Незважаючи на ризики, пов'язані з видобуванням нафти на океанських глибинах, американська нафтовидобувна індустрія шукає способів натиснути на адміністрацію президента Обами, щоб змусити останнього переглянути своє рішення про накладення обмежень на буріння свердловин біля узбережжя США. Останні дослідження, проведені Американським інститутом нафтової промисловості, показують, що вже до дві тисячі тридцять п'ятого року попит на нафту у США зросте на п'ятдесят відсотків. Тож без більшого доступу до свердловин і, відповідно, до чорного золота зростатиме залежність США від нафти, що імпортується з-за кордону. Втім, деякі аналітики кажуть, що рішення цієї проблеми не у збільшенні видобутку, а навпаки, у його зменшенні, розповідає Андрій Годованець.
Попри зусилля зменшити споживання енергії і покращити енергозберігаючі технології, Американський інститут нафтової промисловості каже, що Сполучені Штати потребують дедалі більше чорного золота. Президент найбільшої торговельної групи нафтової промисловості США Джек Джеральд говорить, що вихід один – розширювати видобуток нафти у прибережному шельфі, що має також створити тисячі нових робочих місць.
The next three or four or five years, we have an opportunity to, to be a significant economic engine to help stimulate the recovery.
Протягом наступних трьох-п'яти років ми матимемо шанс стати двигуном економіки, який стимулюватиме відновлення. Це добре оплачувані і досить потрібні робочі місця. І все, що нам треба, це згода політиків.
These are well-paying, highly sought-after jobs.
Джеральд каже, що відкриття нових регіонів видобутку протягом наступних п'ятнадцяти років створило б півмільйона робочих місць і принесло б уряду дохід у сто п'ятдесят мільярдів доларів. Він просить законодавців відійти від політичних чвар і дозволити розширення буріння біля східного узбережжя США, у Мексиканській затоці та в деяких районах Аляски. Утім, дехто каже, що це було б кроком назад.
Where we ought to be putting our emphasis is on reducing demand for oil.
Ми повинні зосередитися на єдиному – це зменшення залежності від нафти.
That will be faster, cheaper, and cleaner than dramatically expanding offshore oil drilling.
Це було б швидшим, чистішим і дешевшим способом, ніж розширювати буріння нафтових свердловин.
У той час, як нафтова індустрія запевняє, що підтримує розвиток альтернативних джерел енергії, експерти кажуть, що буде практично неможливо зробити Америку цілком незалежною від нафти. Враховуючи шалено зростаючий попит на чорне золото в країнах, що розвиваються, як, наприклад, Китай, Джек Джеральд переконаний, що сповільнення розвитку нафтових резервів США лише призведе до створення нових робочих місць у цій галузі за кордоном.
The alternative to putting our own people back to work is to increase our reliance on other forms and sources of energy.
Єдиною альтернативою, яка також допоможе повернути людям роботу, є розвиток інших джерел енергії.
Ден Вайс скептично ставиться до оголошених індустрією потенційних прибутків і створення робочих місць. Він переконаний, що ці гроші можна інвестувати краще.
When it comes to jobs, investing a million dollars into clean energy like efficiency, solar, or wind power will create four times as many jobs as investing that same million dollars into oil.
Якщо говорити про робочі місця, то інвестування мільйона доларів у чисту енергію, як то сонячну чи вітрову, створило б у чотири рази більше робочих місць, ніж інвестування цих грошей у нафтову галузь.
Утім, з новою республіканською більшістю у Палаті представників американського конгресу, а також з найвищими цінами на нафту за останні два роки, аналітики кажуть, що тиск на адміністрацію Обами дозволити розширити місцевий видобуток нафти лише зростатиме. Андрій Годованець, Голос Америки.